Слово, воно вносить в цей світ те, що я говорю. Якщо я говорю якесь зле слово, то я помножую в цьому світі зло. Якщо я благословляю, тобто я говорю благе слово, я помножую в цьому світі благо, благодать. Людина, яка благословляє, через неї виходить благодать, тому що вона приймає благодать, тобто вона бачить Божу дію в своєму житті. Чотири такі приклади дам, як ми можемо благословляти. Перше – це подяка Богові за Його діла в моєму житті. Друге – це прослава Бога за Його серце, за Його якості. Третє – це свідчити про Бога, про Його мудрість, свідчити іншим, як я досвідчую Божу турботу в моєму житті. Це благословіння. Бути свідком. І четверте – це бути пророком, називати Божу дію посеред актуальних часів. Бути пророком.